До Вінниці прибув Вифлеємський вогонь миру. Доставили його Укрзалізницею до двадцяти чотирьох вокзалів України, у тому числі й на вокзали Краматорська, Покровська та Ізюму.
Вже тридцять один рік пластуни передають Віфлеємський вогонь миру по всій Україні. Три роки допомагає нам Укрзалізниця. І цей рік, десятого грудня, до нас приїхав з Києва вогонь, а до Києва він потрапив з Австрії. Ми його передаватимемо військовим, у шпиталі, дітям-сиротинцям, також в церкви та людям, вінничанам, щоб передати це тепло та надію на те, що добро переможе зло.
Вифлеємський вогонь є символом доброї справи і підтримки, традиційно поширюється з місця народження Ісуса Христа по всьому світу.
Цього року Віфлеємський вогонь має ще одну додаткову символічність, як, власне, всі ми розуміємо, що мир на сьогоднішній день – це одна, напевно, найважливіше, що нам потрібно. Мир через перемогу. І ось цей Вифлеємський вогонь цього року ми передаємо всім тим, всім українцям, які прагнуть миру. Та ось цей символ, символ через вогонь ми прагнемо миру, добра і перемоги для України.
Куди далі попрямує Вифлеємський вогонь миру та чим ще зараз зайняті українські пластуни, розкажуть гості програми «На часі» голова Вінницького пласту Анна Бояновська та координатор волонтерів цієї організації Віталій Головенько. Скоп, панове.
Скоп.
Скоп. Радий вас бачити. І дякую, що принесли на наш телеканал Вифлеємський вогонь миру. Ми вже, дякуючи нашій колезі, його розповсюдили по усьому телеканалу. Е, одразу з цього хочеться розпочати. Скажіть, будь ласка, а хто загалом запалює Вифлеємський вогонь миру і коли це роблять?
В Вифлеємі австрійські скаути запалюють вогонь миру, передають його в Австрію, і вже там відбувається величезний збір всіх скаутів всього світу. І вже звідти до нас приїхав десятого грудня Укрзалізницею вогонь з Вифлеєму.
А чому, звід, ну, чому саме скаутські організації його передають? Звідки пішла ця традиція?
В скаутів є закон, яким вони слідують, і один з них звучить так – допомагати іншим. Тому, щоб слова не розходились з діями, це наша допомога, що ми розносимо цей вогонь, та також організовуємо різні заходи, збори, щоб підтримати наших військових, підтримувати дітей, сиротинців, підтримувати людей старшого віку, щоб разом з вогнем принести їм щось і допомогти.
Благодать і тепло. Е, Віталію, я знаю, що Вифлеємський вогонь миру залишили так, як Укрзалізниця в цьому році, як і минулі декілька, доставляє вогонь по Україні. Його залишили також на залізничному вокзалі. А ще ви плануєте його передавати далі. Куди?
А далі ми плануємо передавати в першу чергу тим, хто зараз не може, ну, самостійно там отримати цей вогонь там, церкві і так далі, зокрема до лікарень, до дитячих будинків, до сиротинців. Власне, всім, кому потрібен цей е, символічний вогонь миру, оскільки ми маємо говорити про те, що даний вогонь, він символізує мир, який нам дуже потрібен. Мир через перемогу, який українці, я думаю, що кожен українець тримає в серці, і даний вогонь є символом того, що ця перемога буде скоро, і мир нарешті буде на нашій землі. Ось, зокрема, ми його плануємо передавати вже, ну, навіть наступного тижня, там, Немировську спеціальну школу, там, по церквам, вже з церков люди будуть забирати з інших. Навіть ми сьогодні до вас йшли, і люди в нас брали цей вогонь. А вчора на вокзалі теж, коли під час передачі вогню, там дівчина була там зі свічкою, прийняла цей вогонь. Люди питали, підходили, отримали. Оскільки це дуже важливий символ. Тобто не сам вогонь е, в нашому розумінні моєму е, несе мир, а те бажання, яке ми виражаємо через цей вогонь, він має наблизити нашу перемогу і мир.
І, зокрема, певно, та енергетика, якою він наповнюється і наповнює людей, які передають його один від одного.
Ну, якщо ми робимо якісь такі дії, які направлені на мир, то це вже енергетика, яка об'єднується, вона об'єднується в геометричній прогресії, і я впевнений в тому, що це наближає нашу перемогу.
А скільки загалом триватиме акція передачі Вифлеємського вогню?
До Різдва, але так як дати перенеслися, то до тридцятого грудня триватиме ця акція.
Я якраз, до речі, хотів запитати, а як вплинула на діяльність пласту, зокрема Вінницького пласту і українського, всеукраїнського, зміна святкування різноманітних релігійних свят згідно вже новоюліанського стилю?
У нас було менше часу підготуватися до цих свят, але ми доклали всіх зусиль, щоб саме вчасно організуватися та зробити всі приготування та вчасно провести всі заходи.
А так традиційно, я так розумію, що акція триває, тривала минулі роки до Різдва, саме до сьомого січня, як колись святкували, так, за старим стилем.
Так. Так.
А зараз буде до кінця грудня.
Так.
Запитання одразу. Я дивлюся на цю дивовижну свічку, розумію, що вона ручної роботи, так?
Так.
І е, в, в неї, певно, є свій час горіння, що логічно. Як, як говорять правила? Тому що я знаю, що скаутські організації, вони е, діють згідно правильників. Mm-hmm. Є такі, так, у вас статутні документи. <laughs> Виправляйте мене, якщо я щось неправильно говорю, тому що я знаю, що термінологія у вас дуже цікава. Свічки і лампадки, е, які запалюють від е, вифлеємського вогню, вони мають горіти безперервно, чи їх можна гасити?
Основну свічку ми намагаємось зберегти, щоб вона горіла безперервно. Але на передачах це головне, що ми передали від лампадки до лампадки, від свічки до свічки, від людини до людини, від серця до серця цей вогонь. І його можна вже до, ну, як йти вже з передачі, загасити і на Різдво в себе вдома запалити, згадавши про всіх рідних, близьких, всім, кому потрібна допомога, і так би своїми думками направити їм цю допомогу.
Тобто гасити можна, нічого страшного.
Так.
Якщо в когось, хто отримав цей вогонь, потім чи вітер загасив, чи, чи вже догорає свічка, людина загасила, нічого страшного, це допускається, можна потім знову запалити і передати цей.
Так.
Е, е, і, ну, як ви сказали, вдома запалити, згадати про рідних. Е, сила е, цього меншою не стане. Е, таке запитання. Я раніше е, спостерігав за тим, як сходить благодатний вогонь в храмі Господньому. І в мене запитання, яка різниця між Вифлеємським вогнем миру і ось цим благодатним вогнем, який сходить в храмі Господньому?
Дивіться, той, що сходить в храмі Господня, то релігійна історія, вона більше пов'язана з релігією, з культом і так далі. В даному випадку це більш символічна історія про те, що ми передаємо мир від, ну, власне, від себе цей мир. Не, і, оскільки навіть якщо брати релігійну частину, то Бог є в кожному з нас. І ось ми таким чином передаємо це, не використовуючи ці моменти культу, там, це релігійні якісь моменти. То окремо, <laughs> це трошки окремо.
Але наскільки я знаю, то е, е, складова, ну не релігійна, складова віри, вона невід'ємна складова пластунського руху, так?
Так. Але це вибір кожного. Нам головне те, щоб людина розумілася в тій вірі, до якої вона відноситься, і загалом розуміла всі релігії, знала історію. Це впливає на розвиток людини, на її свідомість. І нам головне, щоб кожен українець, кожен пластун був свідомий. І для цього вони, діти нас і дорослі вивчають всі релігії, щоб усвідомлювати, куди вони йдуть, що роблять. І про Віфлеємський вогонь вони теж вивчають.
До речі, якщо вже говоримо загалом про пластунський рух, давайте нагадаємо, коли він з'явився в Україні, тому що, наскільки мені відомо, більше ста років, сто одинадцять років, здається, ви святкуєте, так?
Так, тисяча дев'ятсот дванадцятого року вважається днем заснування, ну, ну, роком заснування пласту, а так то дванадцяте квітня, коли сорок пластунів прийняли присягу, пластову присягу.
А як давно е, пласт у Вінниці, у нашому місті, в нашому місті і в нашій області?
З дві тисячі десятого року пласт Вінниці.
Ну, можна сказати, що ну, не так давно в порівнянні з загальним пластунським рухом в
Але згадайте, за цей час пройшло вже стільки в Україні, тому і для пласту теж пройшло дуже багато часу, оскільки він відозмінюється, він живе разом.
стільки ж.
Пласт – це живий організм, власне, він існує неподільно з розвитком суспільства.
Але я пам'ятаю ще до знайомства мого з пластом, я м, признаюся, що познайомився з ним доволі пізно, як для себе.
Угу.
Але я знав про скаутів. Знав про скаутів з американських фільмів, будучи дитиною, переглядаючи, ну, багато стрічок, де хлопці, дівчата в одностроях, в беретах, зокрема, ходили печиво <laughs> продавали жителям різних районів. Але чому от саме пласт в Україні, чому пласт? Чому не скаути? І яка різниця взагалі між скаутами і пластунами?
Ми беремо засновника Олександра Тевсовського, який, прочитавши про скаутинг, вирішив, що це хороша ідея, але його треба доповнити саме українським. Тому в скаутстві у нас лицарство, скаутинг і козацтво. Він написав, є такі, так би мовити, закони пластуна, де він намагається стати краще, і саме засновник написав такий закон «Пластун точний» і сказав, саме українцям потрібен цей точний, щоб нікуди не запізнюватися і бути точними. Тому пласт – це, або пластун – це козак-характерник на Кубанській Січі, який міг пройти в, до ворога, розвідати всю територію, дізнатися, скільки зброї, повернутися назад, і вони складали стратегію. Скаутинг з англійського – це розвідувач. Пластун – це розвідувач. Це просто слова-синоніми. І саме тому пластуни – це розвідувачі, а організація – пласт.
А я десь чув, що козак, який рухався, от ось так, як ви кажете, міг зайти в будь-яку територію, тому що він був непомітний, він рухався по-пластунськи, так, пласт, пластом.
Угу. Пластом. Так.
Ну, власне, тут вже там всякі легенди про непомітність, але рухатись по-пластунськи – це, власне, є пласт. Ну, тобто це будь- будь-який розвідник, ну, на сто років тому вони називалися пластунами.
Все логічно і зрозуміло.
Тобто без якоїсь там міфологізації, я все ж таки більше до історичності, тобто там, ну, де реально пластуни, вони були в, ну, російській імператорській армії на той час, це, власне, були от козаки, і вони, ті, хто розвідували ситуацію, вони по-пластунськи повзали, тому це і називалося.
Знову ж таки, акцентую увагу на тому, що в пластунів дуже незвична термінологія, в різноманітні вислови, вирази та й вітання, зрештою, як ми привіталися, скоп. Що це означає?
По-перше, пласт пішов з Західної України, тому тут багато пластогізмів. СКОП – це абревіатура. Сильно, красно, обережно, бистро. Це тим, хто нам, ким намагається стати пластун. Також скоп – це орел, птах. Це символ нашого пласту і наш, захищ... наш захисник.
До речі, Віталію, ми з вами, коли ви заходили на студію, привіталися лівою рукою.
А чому пластуни вітаються лівою рукою, а не правою?
Від серця. Тобто я передаю від серця своє вітання вам таким чином. Можливо, енергію там і так далі, в залежності від того, як ви це вірите. Ну, тобто я показую.
Я додам.
Бо чому ми вітаємося правою рукою? Правою рукою ми вітаємося тим, показуючи, що у нас немає зброї в руках. Да? Тому пішла там традиція правою рукою. Але ж у нас немає зброї, ми прийшли з хорошими намірами, ми передаємо своє від серця до серця.
Більше того, ви прийшли з Вифлеємським вогнем?
І в правій руці в мене був віфліємський вогонь.
Але дійсно таке правило існує, так? Пластуни вітаються саме лівою рукою.
А, згадуємо, що взяли з лицарства. Справа меч, зліва щит. Відкриваю, ніби ми тримаємо щит і відкриваючись своєму другу, що ми йому довіряємо. Ось, тому і ліва рука також. І серце від серця також.
Тобто і в цьому є теж свій символізм.
Так.
В Вінниці пластовий рух теж дуже популярний. Скажіть, яка чисельність Вінницького осередку пласту?
Ну, думаю, активних п'ятдесят-шістдесят людей, це саме Вінниці, але є і за Вінницею, і там теж є активні пластуни.
Чи змінилася кількість учасників вашого руху з початком повномасштабної війни?
Так, змінилися. В нас є багато виховників, які пішли на війну. В нас є е, діти, які мусили їхати за кордон, але з іншої сторони е, війна стала тим поштовхом, коли люди почали думати про патріотичне національне виховання, і більше людей прийшли до пласту, щоб розвивати себе, своїх дітей, молодь саме в національно-патріотичному середовищі.
Ваші виховники – це старші, я так розумію, учасники пласту, так?
Це так, це люди, яким вісімнадцять років, і вони ведуть за собою молодших дітей, навчають їх бути пластунами.
А з якого віку, зокрема, беруть до пластового руху, з, починаючи з якого? Тому що я знаю, ви маленькі називаєте пташата.
Да, пташата. Ну, найменше у нас, здається, там що чотири роки на сьогоднішній день. Найменше пташата, але взагалі там обмеження такого немає. Там десь з двох років можна бути вже в пласті, оскільки концепція пташат дуже цікава особисто для мене. От я в пласт прийшов через те, що моя дочка почала ходити до пташат. Концепція полягає в тому, що батьки разом з дітьми вчиняють якісь корисні дії, те, що відповідає там потребам пласту, нашим ідеям і тому подібне. І вже не, не сидять в гаджетах і так далі, а ми разом робимо якісь речі. Зокрема, ми проводили фестиваль на Вишенському озері і збирали кошти для військових, для пластунів, збирали на Starlink, ми збирали кошти. І я пояснив своїй дочці, їй шість років, на той час п'ять ще було, пояснив, що ось ми збираємо, маємо провести якісь ярмарок і продати якісь речі для того, щоб зібрати для військових, щоб вони могли перемогти. Я їй пояснив цю історію, кажу, от коли ми переможемо, повернуться там наші родичі, наші знайомі з фронту, і ми можемо бути всі разом.
Вона позбирала іграшки, вона пекла разом зі мною печиво. І ми це все там на місці продали, і вона просила, ось купуйте, тому що це потрібно для фронту, ці речі. І ось ми разом з нею це все, власне, робили, і це дуже корисно. І ось вона вже в такому віці разом зі мною розуміє. І на, на пластові збори пташат ходять разом з батьками, і це спілкування, особи, ну, от якісь такі речі, які зближують батьків і дітей. Тому, ну, пласт – це, ну, майже з народження ця історія.
Це родина і в переносному, і в прямому сенсі, тому що тут зі своїми дітьми.
Так. Бо ви сказали, що ви пізно дізнались про пласт. Я в пласт вступив сорок два роки, то я, напевно, трохи пізніше, ніж ви.
Все, тоді я забираю свою невпевненість, тому що я пізно <laughs> назад.
Запрошую вас, до речі, до пласту. Я, зокрема, я є референтом по пластунам вже старшого віку. Тобто я, бо ми розуміємо, що у кожного віку є свій підход, своє розуміння, своя якась думка. І в пласті це для кожного віку можна знайти те, що потрібно саме е, людям, пластунам і тим, хто поруч з нами, цьому
А яка максимальна межа вікова? Хто може вступити?
до, до вічної варти, до, до смерті.
А як стати загалом, якщо дійсно хтось виявить бажання ем, вступити до ваших лав? Як це потрібно робити? Можна відвідувати пласт просто як, як, ну, як гурток? Чи обов'язково потрібно приймати присягу, складати там на вірність?
Так. Можна я на своєму прикладі розповім?
Розкажіть.
Оце спочатку я ходив з дитиною. Да? Власне, в мене дитина вже пластун, а я ні, я просто ходжу поруч з нею. Я подивився, наскільки це корисно і наскільки я можу бути корисним для пласту в цій всій історії. Е, спочатку я там подав заяву, звісно, вивчив, що до чого, бо я юрист, і мені треба все прочитати, все побачити. Все.
Ознайомився зі статутом.
Зазна... Звісно, там, з правильниками. Потім я став пластуном-прихильником. Тобто це ще не пластун, це пластун-прихильник, це людина, яка прихильна до пласту, але ще не виконала певні умови, бо з'являються вже вимоги. Після того треба відвідати певні заходи, ознайомитись з пластом. Ну, тобто це нормальна історія. Для пласт це ти не зразу ниряєш з головою, ти маєш час з'ясувати, чи підходить тобі це, чи не підходить, чи можеш ти це дотримати, чи не можеш, чи взагалі чи є бажання прийняти присягу, відповідно, оскільки це теж дуже важлива історія. І можна залишитись пластуном-прихильником, навіть є пласт-товариш, да?
Так, приятелі пласту.
Так, це взагалі ті, хто не, не пластун, які сприяють разом з пластом, але вони не, не такі активні там вже в самодіяльності пласту. І вже отримавши ці знання, пласт надає тобі ці знання для того, щоб ти міг ці знання далі передавати, і вже тоді стаєш там дійсним членом пласту. Так? Ось така, власне, ієрархія. І можна зупинитись на будь-якому етапі, і, ну, відповідно до ваших сил, побажань і можливості, що ви можете надати пласту, що пласт може надати вам.
Повноцінні учасники пласту я носять завжди, ну завжди чи не завжди це питання риторичне, але носять однострій, так? І це, ну, незвична дуже форма. Я завжди звертаю увагу на ті нашивки, які у вас mm-hmm. на однострії знаходяться. Я так розумію, що це як ідентифікація кожного учасника. А, а ті, хто не стали ще офіційним, от пластун-прихильник, вони можуть носити ось цю форму, так?
Але є просто різні. От я, наприклад, пластун-прихильник, і яка в нас різниця? У нас от відсутність лілейки в мене, наприклад. Наприклад, mm-hmm. я не маю права ще носити цю лілейку. лілейку. І інші є такі моменти. Ну, тобто там колір краватки в мене інші, тому що я стар, ну, пластун-сеньор, так називається, це вже ті, хто там після тридцяти п'яти років.
Угу. Це щось з мови програмування, так? <laughs> З ай ті-сфери. А що можна от найперше зрозуміти, дивлячись на нашивки пластуна?
Шнурик, на якому знаходиться свисток. Якщо він білий, це означає, що ця людина має гурток юнацький або новацький, там від семи або одинадцяти років діти в нього, і він веде гурток. Можна одразу побачити гурток, це в мене срібні метелики. Можна побачити людину, на якій в неї ступінь, чи вона заприсяжена чи ні, де вона була, які заходи відвідувала, який має ступінь, до якого пласту саме належить, тому що пласт є в двадцяти шести країнах світу, тому що це наші діаспори. Ось, а я саме з українського пласту «Лілейка» і саме відзначка того, що я голова станиці, це дві срібні стрічки такі ось тут.
Тобто можна навіть не представлятися, нічого, нічого не розповідати, хто вміє читати ці знаки, він все сам зрозуміє і прочитає. Ми з вами говорили про те, що в пласті виховують свідому молодь. Давайте нагадаємо ще раз, на яких основних принципах базується система виховання пластунів.
Я думаю, що це, навіть не думаю, знаю, це а, саморозвиток. Це допомога, щоб старші допомагали саморозвиватися молоді, підштовхувати їх до цього, допомагати їм цим. А, також все-таки згадується християнська мораль. А, також є три головні обов'язки пластуна і закони пластуна. Це такі ідеали. Ідеальних людей не буває, але ми намагаємося до цієї людини підійти і стати такою. Але головне, щоб виховник, тобто людина, яка про це розповідає, була прикладом для людини. Тобто це і дорослий має самовиховуватися, щоб своїм прикладом показувати дітям, яким потрібно стати та бути.
Зокрема, дуже важливим вектором вашої діяльності є і патріотичне виховання. Я знаю, що багато років поспіль пластуни організовували всеукраїнський військово-патріотичний табір «Легіон». Розкажіть детальніше про нього.
Цей табір про військовий табір. А, як би військовий? Це довійськова підготовка. А, її не може пройти кожен юнак або юначка. Є певний відбір, тому що там складно як фізично, так і психологічно, але це все має певну мету, розробляється дорослими так, щоб це виховати, вишколити дітей. Вони вчаться, тобто, стріляти, відтискатися. Цілий табір проходять в бронежилетах, в повній амуніції. Це свідомий вибір кожного пластуна пройти цей табір. І це дуже почесно відбути цей табір повністю і до кінця.
Зважаючи на те, що деякі ваші виховники е, вступили до лав Збройних сил України, то це дійсно дуже важливо для них було, певно, пройти подібний е, відбір і, і тренування у цьому таборі, якщо вони там були.
Угу. Пластунам військовим набагато було легше на початку війни, бо їм було звично жити в окопах, стріляти з рушниці. Вони дуже багато знали зброї, тактику, тому що тактика бою – це все вивчалося. Вони вже були підготовлені, і наші хлопці справді як на ціну золота, тому що вони вміють і знають багато, і допомагають нашій Україні всіма своїми силами.
Я знаю, що і ви безпосередньо їм допомагаєте, як ви говорили, на Вишенському озері проводили захід, де збирали е, необхідні речі <clears throat> і кошти. Знаю, що ви е, також е, признавалися, збирали на е, дрон для військових. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Насправді ми робимо дуже багато. Це дрон, це з останніх наших радостей, що ми змогли зібрати на Mavic три T. Це те, що ті, ті, що бачать вночі, власне, ті, що бережуть життя наших воїнів вночі, от він дуже багато коштує на сьогоднішній день. І ми зібрали, ось він буквально вчора приїхав до нас цей вже Mavic, ми зібрали ці кошти, ми разом з Пластом, не тільки Пластом, багато людей приймало участь в цьому, було дуже багато людей залучено, були донати, ну найменший донат був вісім гривень. Розумієте? вісім гривень, але людина пішла в термінал і ці вісім гривень дала. Тобто це не просто так. Тобто навіть цей донат не, ну, він, можливо, такий самий важливий, як і двадцять тисяч, бо найбільший донат був там п'ятсот доларів, здається, найбільший донат, який одноразово нам дали. Да? Тобто велика кількість людей е, приєдналась до цього, зокрема завдяки Пласту, щоб зібрати ці гроші, оскільки ми, ну, на сьогоднішній день е, збираються кошти, ми розуміємо, що трошки туго та ця історія. Але, знову ж таки, ідеї, через ідеї Пласту ми, знову ж таки, змогли навіть таким чином допомогти. Але ми допомагаємо дуже багато, ми дуже багато що робимо, ми шиємо там костюми, ми е, розбираємо одноразові ці цигарки електронні, ми проти паління, ми їх розбираємо, ми достаємо батареї, хлопці на, на гуртках розбирають їх, паяємо з них павербенки, зокрема, от зараз буквально там сьогодні мені треба поїхати забрати ці павербенки. Зараз шиємо маскувальні костюми, плетемо сітки, ну дуже багато всього робимо. Ну, власне, хто чим може, тим і допомагає. Ось так.
Це дуже круто. Я знаю, що у вас дозвілля, зокрема, дуже активне. Ви вмієте поєднувати і корисне з цікавим, і цікаве з корисним. Розкажіть про ті заходи, які ви організовували не так давно.
У нас пройшов рік. Перших дев'ять місяців, коли зима, осінь, весна, ми готувалися до таборів. І ось почалося літо, почалась весна. Спочатку був трьохденний табір, де діти занурилися в цю атмосферу, спробували жити в наметах, спати в спальниках, а потім вже був серйозний дванадцятиденний табір. Ми його робили з містом, з пластунами Сумів. Вінницькі і сумські пластуни об'єдналися та вишколювалися на таборі «Берег ріки», вчилися виживати, тому що не тільки в суспільстві, а й в живій природі. Найцікавіше було для найстарших пластунів. Вони один день, двадцять чотири години, мали прожити в лісі, збудувати собі шелест, знайти їжу.
Що це таке шелест?
Шелест – це коли ви собі будуєте такий нічліг з палок, з листя, з мха, щоб дощ вас не накрив. І ви могли всередині, ну, середину залізти і в ньому переночувати в теплі та в сухості. Вони мали самі здобути вогонь, мали вирізати собі ложку та миску з дерева, здобути їжу. В них це був дуже серйозний.
Мені здається, Берл Грілз не справився навіть з таким завданням.
Але ці пластуни, вони до цього готувалися і не один рік. І тут вони перевірили свої сили, і хто пройшов все гідно, отримав відзначку, що він це вміє, і тепер їм допомагав, звісно, інструктор, перед цим розповідаючи, як це все зробити.
Круто. Я знаю, що у вас ще був осінній рейд, е, такий захід. Віталій, розкажіть за нього.
Осінній рейд – це чудовий такий захід. Це на два дні в Прикарпатті. З'їхало більше семисот учасників, навіть за кордону пласту приїхало, дуже багато було людей. І в, суть того, щоб, ну, орієнтуватись на місцевості, працювати в команді – це дуже важлива історія, оскільки там е, треба пройти певний маршрут і певні точки, і його треба пройти обов'язково всім разом. Тобто не може бути такого, що один залишився і далі команда виконує. Ні, команда має всі складнощі подолати разом, всі ці команди. Тому це один з таких ще моментів, який сплочає цю організацію. Величезний табір. Ось у нас в Вінниці їздило дві команди, ми успішно пройшли цей осінній рейд. Було важко, там посеред ночі дощ пішов, в наметах ночували. Але це важливо. Дуже багато було дітей зі всієї України, десь за кордону, там і багато дітей військових. Вони. Тобто це, знову ж таки, організація цього дозвілля і патріотичного виховання, оскільки в проміжках між от виконанням цим там були патріотичні пісні, розмови, ну, інша корисна інформація, яка потрібна на сьогоднішній день молоді. Я розумію, що, можливо, так молодь, <laughs> як завжди, не на часі, сьогодні взагалі не на часі, але все одно це ж наше наступне покоління, треба їм допомагати. Більше того, допомагати навіть психологічно, оскільки багатьох з них батьки на фронті, багатьох з них вони вже ніколи не повернуться з фронту. І пласт – це також підтримка, от, зокрема, як і цей вогонь, який має підтримувати всіх.
Якщо вже ви пригадали тих учасників, які приїхали з інших країн на цей захід, то хочу завершити наше інтерв'ю обговоренням події, яка відбулася теж не так давно, восени у Варшаві відбулися двадцять перші збори конференції українських пластових організацій. Знаю, що ці збори відбуваються ну не часто, там раз в три роки, здається.
Так.
І що вони дають? Що вони, зокрема, дали для Вінницького пласту?
Це така адміністративна зустріч, де збираються всі пластуни зі всього світу, тому що в нас дуже багато по всьому світу, і вирішується питання по покращенню пласту, вирішуються певні питання, як зробити організацію кращою, доступнішою. І в нас наш пластун Максим Студілко став референтом уладу пластунів, старшопластунів. Він відповідає за всіх пластунів, за всі не той що України, а зі всього світу, щоб зробити їхнє пластування легше, приймаючи певні такі закони, можна сказати, пластові, щоб допомогти їм бути пластунами.
Я вам дуже дякую за візит у нашу студію, за те, що ви принесли е, Вифлеємський вогонь миру. Поки ми спілкувалися, ми навіть <laughs> вже спостерігали, як ця свічка догорає. Тому будемо завершити розмову, будемо гасити свічку, щоб ще можна було її встигнути десь е, запалити. Ще раз вам дякую за вашу роботу і за візит у студію.
Дякуємо.
Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні спілкувалися про те, як передають Вифлеємський вогонь миру і, зокрема, про діяльність Вінницького осередку пласту. І з гостями сьогоднішнього ефіру до мене завітали Анна Бояновська, голова Вінницького пласту, а також координатор волонтерів цієї організації Віталій Головенько. Це була програма «На часі». Я дякую вам, що ви були разом з нами. Побачимось з вами вже згодом.